28,5 тисяч учнів Черкас розпочали навчальний рік. Понад 2300 дітей у цьому році – першачки.
Де це наші найменші першокласники? Давайте привітаємо їх оплесками.
124 першокласники поповнили шкільну родину школи-ліцею номер 34. Для сотні одинадцятикласників цьогорічний день знань з присмаком смутку, адже по завершенню навчального року вони попрощаються зі школою.
Це сумно, це сумно. Насправді наша школа почала розвиватися, і кожен день це як якась новинка, і дуже цікаво. Іду в школу, думаючи про те, що сьогоднішній день буде ще краще, ніж вчорашній.
Поки що не віриться, що потрібно відпускати це все, потрібно уже через рік починати нове життя з нової сторінки. І дійсно хочеться зберегти ці моменти. Я надію, що цей буде рік дуже насичений в нашій школі і буде багато чудових моментів. Школа для мене – це сім'я, це робота, це натхнення, це мотивація і це амбіції і майбутнє.
Ніхто не знає, хто з вас буде футболістом чи взагалі хтось з вас буде футболістом, але найголовніше, щоб ви були людьми.
Спортивний директор футбольної академії ЛНЗ Черкаси Василь Каюк дає настанови вихованцям академії перед початком занять. Вперше в освітній історії Черкас загальноосвітня школа та футбольний клуб оформили партнерські відносини. На базі школи відкрито 4 спортивні класи, де навчатимуться вихованці академії футбольного клубу ЛНЗ.
Ми надаємо дітям футбольну освіту, але футбол то дуже такий важкий вид спорту. Не всі стають футболістами, а взагалі стають футболістами тільки одиниці. Але наша головна задача – виховати їх з них людей. Ми маємо надати їм середню освіту, вони мають вчитися, ми маємо контролювати те, щоб вони вчилися, щоб вони мали можливість в майбутньому йти в вищі навчальні заклади і продовжувати своє життя гідно.
Вітаємо щиро у нашому дружньому колі всіх, хто віднині буде навчатись у нашій безпечній школі.
Заклад має статус однієї з найбезпечніших шкіл обласного центру. Дітям пропонують лише очну форму навчання, воно не припиняється за будь-яких умов і не залежить від оголошення повітряних тривог.
У нас є укриття, найбільше в нашому місті, в нашому закладі. Воно на 1500 дітей повністю забезпечено, всі мають свої місця, є генератор. Всі знають, хто куди спускається і хто куди піднімається.
Головним досягненням перед початком навчального року керівництво школи називає збережений педагогічний колектив.
У нас з педколективом, в принципі, все нормально, трішки там деяких вакансій недостатньо, але, в принципі, ми готові на 90%. Ажіотажу звільнення вчителів в нашому навчальному закладі не було такого, як було по Україні.
Олександр Іващенко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.